Ви були створені для величі. Щоб бути успішним віруючим, вам слід ходити в любові і знати, як застосовувати Богом дану віру. Дізнайтеся, як застосовувати свою віру, яка діє любов'ю. Віра і любов.
Я говорю слова, він робить діла. Моя робота вірити тому, що він зробить свою роботу. І якщо я можу вірити, то все стає можливим.
Потрібна віра, щоб здійснити ваше призначення і приймати від Царства Божого. Майте віру Божу. Дізнайтеся, що від вас не вимагається використання своєї віри, але Бог дав вам Його віру для кожної ситуації. Сила любові глибше проникає до з'єднання між вірою і любов'ю. Коли ви розумієте, як сильно Бог любить вас, вашу віру неможливо зупинити.
Якщо ви ходите в любові, ваша віра буде постійно діяти.
Застосуйте свою віру, яка діє любов'ю. Почніть ходити в динамічній силі, яку любов забезпечує для вашої віри.
Hello, everybody. This is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого».
I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд.
Let's have a word of prayer.
Давайте помолимось.
Father, we thank you today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
We praise you and we open our hearts and minds, and by faith in you, by faith in the Holy Spirit, our teacher, we receive revelation from heaven, revelation of your love.
Ми прославляємо Тебе. І ми відкриваємо наші серця та розум. І вірою в Тебе. Вірою в Духа Святого, нашого Вчителя. Ми приймаємо відкриття з небес, відкриття Твоєї любові до нас. І ми славимо Тебе за це.
And we praise you for it.
І дякуємо Тобі за це.
We thank you for it. In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Brother Bill Winston, praise God,
Брате Білл Уінстон, хвала Богу.
Так.
man. Um,
Так.
Починаємо сьогоднішню передачу.
let's start over again today, 'cause we got started yesterday and, the, and it just kinda, just kinda exploded, didn't it?
Бо коли ми вчора починали, сталося щось схоже на вибух. Чи не так?
Так відбувається, коли говорите про любов.
It does.
Так.
Вона містить в собі все.
Everything.
І любов – це не просто те, що має Бог.
What God has, it is Yeah,
Це сам Бог.
Так.
God, God doesn't have love.
У Бога немає любові, бо Він сам є любов.
Так. Він є любов.
Now let's just start here.
Давайте почнемо з Євангелія від Матвія, двадцять другий розділ, тридцять четвертий вірш.
Matthew chapter twenty-two again in verse thirty-four. But when the Pharisees had heard that he had put the Sadducees to silence, they were gathered together.
А фарисеї, почувши, що він змусив садукеїв замовкнути, зібрались разом. І один з них, законник, спокушуючи його, запитав.
And one of them, then one of them, which was a lawyer, um, asked him a question, tempting this is key now, and saying, Master, which is the great commandment in the law?
Тут це саме головне. Запитав, говорячи: «Учителю, яка найбільша заповідь у законі?»
And Jesus said to him, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy mind.
Ісус сказав йому: «Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм».
And this is the first and great commandment.
Ось перша і найбільша заповідь.
The second is like unto it.
Друга подібна до неї: «Полюби ближнього твого, як самого себе».
Thou shalt love thy neighbor as thyself. Now on these two commandments hang all the law and the prophets.
На цих двох заповідях затверджується весь закон і пророки.
So yesterday we talked having a, a love
Отже, вчора ми говорили про те, щоб любити Бога, мати Божу любов
for God and having the love of God.
і дозволити Богу
For God to allow God to love us with covenant love, with unconditional love, because it's in our own lives we've been taught that to live in our own abilities.
любити нас любов'ю завіта, безумовною любов'ю. Бо нас все життя навчали тому, що нам слід жити своїми здібностями.
Well, that's Babylon.
Це Вавилон.
Mm-hmm. And once Babylon, you come out of that and get into the kingdom.
А коли ви виходите з Вавилону і входите до Царства Божого, ні.
No, the kingdom is a new form of living faith.
Царство Боже – це новий порядок життя вірою.
And so now we have to understand that faith works by love.
Тепер ми маємо розуміння того, що віра діє любов'ю, до Галатів п'ять шість.
Galatians five six.
Це утверджується.
So it hangs. The law and prophets hang.
Закони пророки утверджуються на цих двох
Затверджуються
Faith hangs.
заповідях. Віра утверджується на
на цьому законі.
Like, like, like a,
любові.
Любові.
like a curtain on a
Як ми говорили вчора, це наче карниз.
Вірно.
Totally dependent on that.
Вона повністю залежить від цього карнизу.
Повністю залежить від цього карнизу.
Now let's look at two scriptures.
Давайте розглянемо два місця Писання.
Let's look at John, John chapter thirteen.
Спочатку відкриємо від Іоанна тринадцятий розділ Євангелії від Іоанна.
Over in John chapter thirteen, he says in verse thirty-four,
В тринадцятому розділі Євангелії від Іоанна в тридцять четвертому вірші говориться: «Заповідь нову даю вам, любіть одне одного, як я полюбив вас.
a new commandment I give to you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another.
Так і ви любіть одне одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, якщо будете мати любов поміж собою».
By this shall all men know that you are my disciples, when you have love one to another.
Нам також потрібно прочитати: «Люби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею своєю, всім
Love the Lord thy God with all your heart, all your soul, all your mind.
Вірно.
розумінням та силою своєю, і також люби ближнього, як самого себе».
Then love your neighbor as yourself. But then now, this commandment I give, that you love one another as I have loved you.
Але тепер ще й заповідь нову даю вам: любіть один одного, як я полюбив вас.
So that that's part, that's part of that commandment.
Це частина тієї заповіді. Люби Господа Бога твого,
Yes.
Так.
люби ближнього свого, як самого себе.
Love the Lord thy God, love your neighbor as yourself. But it doesn't stop there.
Але це на цьому тут не зупиняється.
It, it, and the word as, the way it's written here in English, that you love one another, semicolon, as I have loved you.
Слово «як», яке тут використане, любити один одного як, як я полюбив вас.
That semicolon stands
Тут наводиться порівняння з його любов'ю.
Так, вірно.
Це означає, що в нас щось змінилося.
Well, now that means, hey, something's happened in us.
Ми отримали Богом дану владу і силу любити один одного, як Він полюбив нас.
We've got, we've got the God-given authority and power to love one another, even as He loved us. And He loved us when we didn't love him.
Він полюбив нас, коли ми не любили Його. Ми тікали від Нього.
We, we, we were running from him. And God so loved the world that he gave his son to go after us.
І Бог так полюбив цей світ, що віддав свого Сина прийти до нас.
Now, isn't this, this kind of love is agape love.
Це і є любов агапе.
It's unconditional love.
Це безумовна любов.
So people need to get acquainted with that.
І людям потрібно познайомитись з нею.
It's not the phileo love, the brotherly love.
Це не любов філео, братерська любов.
I'll love you up to a point.
Я буду любити вас до певної міри, або я любитиму вас, поки ви здатні любити мене.
I'll love you as far as I'm able to love you. Well, why don't you love me with God's love?
Чому б вам не любити мене Божою любов'ю?
Because God's love independent of how, how I'm acting, so forth and so on.
Оскільки Божа любов може любити мене незалежно від того, що я роблю, як я поводжусь
Амінь.
Because this is the love that we're gonna need to penetrate some of the places he sends us.
і так далі. Бо саме ця любов нам потрібна, щоб потрапляти до деяких місць, до яких Він надсилає нас.
See, you're gonna need a
Нам потрібна сильніша любов, ніж та, яку ми маємо, бо ця любов, якою ми можемо любити когось, доходить лише до певного рівня, і ви можете робити це, поки у вас вистачає ваших сил.
Так.
Але Божа любов – це безумовна любов, і вона вимагається для того, щоб подолати якісь перепони, які намагаються утримати нас для того, щоб ефективно свідкувати людям у світі і приводити їх до Царства Божого.
Я згадав, коли ти сказав це. Ісус був спонуканий співчуттям і зцілив хворих.
Так, сер. Хворих.
Бог є любов. Тому співчуття – це особистість.
Абсолютно вірно. Він був спонуканий співчуттям.
Це не відчуття. І це приходить від присвячення цій заповіді.
Так.
Коли я присвятився цій заповіді, я увійшов в завіт з Богом. Я любитиму тебе, і я любитиму вас. І байдуже, що ви робите. Я любив вас ще до того, як ми зустрілись. І я люблю вас після нашої зустрічі. Я люблю вас, коли ви плюєте на мене, і я люблю вас, коли ви благословили мене пожертвуваннями. Але присвята на першому місці.
На першому.
Ось що я намагаюся сказати.
І ця присвята має бути першим, якщо ви збираєтесь робити те, що Бог сказав вам робити.
Бо насамперед він присвячений.
Він присвячений нам.
Боже мій.
Давайте подивимось п'ятнадцятий розділ Євангелія від Іоанна, двадцять п'ятий вірш, бо це дуже цікавий вірш. Тут говориться: «Але нехай сповниться слово, яке написане у законі їхньому. Зненавиділи мене без причини». Вони зненавиділи його без причини. В сімнадцятому розділі Євангелія від Іоанна, подивіться сімнадцятий розділ.
О, так.
В чотирнадцятому вірші тут говориться: «Я передав їм слово Твоє, і світ зненавидів їх, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не молюсь, щоб ти взяв їх із світу, а щоб зберіг їх від зла. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх істиною Твоєю, слово Твоє є істина. Як Ти послав мене у світ, так і я посилаю їх у світ». Він не говорить про те, щоб ми виходили звідси. Він каже про те, що ми йдемо у світ. І коли ми йдемо у світ, він каже, що він буде берегти нас. Ми будемо у цьому світі, ми йдемо у цей світ, нам слід любити людей. І розумієте, хвилиночку, якщо ви не той, хто буде заважати мені отримати повищення, якщо Бог хоче повищити мене, то що заважає мені любити вас? Навіщо сердитись на когось?
Ви звільняєтесь від страху.
Звичайно.
Щойно ви звільнились від страху.
Кажу вам.
Ну, можливо, я...
Вірно.
Мені не варто згадувати про цю церкву, бо це може образити їх.
Хвилиночку. Щойно я образив Бога.
Кажу вам.
Я мав бути тут з певною метою.
Так, звичайно.
Досконала любов виганяє страх. І коли ти говорив про це, була певна мить, я буквально відчув це, коли ти сказав ці слова. Була мить, коли страх забрався геть.
Боже мій.
Це звільняє, чи не так?
Це повністю звільняє. Отже, вони зненавиділи Ісуса. І вони можуть зненавидіти вас. Але ви цього не робите. Ви були створені так, і ви представляєте Бога. Цей світ наповнений злом. Демонічний вплив є всюди.
Оце так.
Люди можуть не любити вас, ви не зробили їм нічого поганого, вони просто не люблять вас. Але вони не можуть зупинити вас. І якщо вони не можуть зупинити вас, що заважає вам любити їх? В чому справа? Біблія говорить у приповістях, точніше у сімдесят п'ятому псалмі, бо не від сходу, і не від заходу, і не від пустелі повищення.
Ні-ні, воно приходить згори.
Воно приходить згори.
Так.
Бог привів вас у цей світ, і Він примножить ваш вплив.
Скажімо, ви не отримали повищення.
Гаразд.
Ви не отримали повищення.
Зрозумів.
А всі інші отримали. І тепер всі інші стоять над вами. Але якість вашого життя не базується на цьому повищенні. Бо ви шукаєте передусім Царства Божого.
Вірно.
Вам не потрібні їхні гроші.
Вірно. Брате Коупленд, ви говорите, що у мене може бути такий самий великий дім, як і у супервайзера?
Ви можете викликати таку заздрість у супервайзера, що він може звільнити вас, щоб не бачити вас. Це сталося.
Ми читали, так.
Ісаак сіяв під час голоду та посухи.
Звичайно.
Що там відбувалося, Біле? Бог послав його туди.
Так. Сказав йому залишатися там.
Він сіяв під час голоду і зібрав у стократ. Він викопував криниці і мав воду.
Так.
Що відбувається? Бог стоїть проти голоду, проти посухи.
Звичайно. З ним.
З ним. Вони думали, що голод і посуха закінчились, оскільки криниці наповнені водою і дерева знову зеленіють.
Боже мій. Поки він не пішов.
І вони так розсердились на нього, оскільки його майно перевищувало майно царя, хоча цар нічого йому не давав.
Так. Абсолютно вірно. В Біблії написано, що вони захотіли, щоб він пішов звідти.
Тож вони вигнали його, і фруктові дерева засохли, і криниці спорожніли. Це картина. І, друзі, нам потрібно розуміти це.
Віруючого, який живе у цьому світі.
Божа любов до мене приголомшлива і дивовижна. Але його любов до вас така ж, як і до мене. І мені потрібно прийти до вас. Ви любите мене, якщо ви знаєте мене.
Так, сер.
Ви можете почати ненавидіти мене, але я все одно любитиму вас.
Вірно. Абсолютно вірно.
Ви не можете нічого зробити, щоб зачепити мене.
Так.
Якщо вб'єте мене, я просто залишу цю землю.
Так.
Тому я не боюся смерті, оскільки я знаю, що Бог любить мене.
Він любить мене.
Збагніть це.
Кажу вам, це дуже сильно. Люди намагаються діяти у вірі без любові. Вам не слід цього робити.
Ви не можете.
Вони діють разом. Давайте ще раз відкриємо тринадцятий розділ Євангелії від Матвія.
Хвилиночку. Господи Боже, дякую Тобі.
Хвала Господу!
Дякую Тобі. Хвала Тобі, Господи. Дякую Тобі. Що ти говорив?
Бог сказав мені, я хочу, щоб ти навчав про силу любові. Я думав, що там нема дуже багато, всього пару проповідей, розумієш? Я навчав про це майже тридцять уроків.
Так.
Розумієш, про що я? Те, що я кажу, є більше. Мені просто слід почати, розумієш?
Так.
Я запитав у Господа про це, але послухайте далі. Це від Матвія тринадцятий розділ. Подивіться на аналогію цього по мірі того, як ми говоримо на цю тему.
Now, look at the analogy of this as we were talking about this now. Verse thirty-one.
тридцять перший вірш.
Another parable put he forth to them, saying, the kingdom of heaven is like unto a grain of mustard seed, which a man took and sowed in his field, which indeed is the least of all but when it is grown, is great among herbs, and becometh a tree, so that the birds of the air come and lodge in the branches thereof.
Іншу притчу запропонував він їм, кажучи, Царство небесне подібне до зерна гірчичного, яке чоловік взяв і кинув на полі своєму. Хоч воно найменше з усього насіння, але як виросте, буде більше від усіх злаків і навіть стає деревом, так що прилітає птаство небесне і ховається у віттях його. Я хочу, щоб ви побачили це.
He's talking here about a believer being planted into the world.
Він говорить про віруючого, який був посіяний у цьому світі.
True enough, we're talking about seed.
Звичайно, ми говоримо про насіння.
Well, we are the seed
Ми – це насіння
Так, правильно.
of Abraham.
Авраама.
Так.
Слава Богу!
Так.
And God is planting us like his seed.
Бог сіє нас як своє насіння.
And he planted us deliberately among the ungodly.
Він сіє нас поміж нечестивими. Це цілеспрямовано.
This is deliberate.
Це не випадково.
This is not by accident. He took Joseph and delivered him from his brothers to Egypt.
Він взяв Йосипа і визволив його від рук його братів і привів його до Єгипту.
Так.
Well, because there was an anointing there that would trigger the blessing inside him.
Для чого? Бо там було помазання, яке приведе в дію благословення всередині нього.
Це чудово.
Are you following what I'm saying?
Розумієте, що я кажу?
Так.
To bring forth the most powerful economy in the world.
Щоб створити найсильнішу економіку у світі. Тому він каже, ти будеш найменшим з усього насіння.
So here he was, and here's that. Now, you're gonna be the least of all seeds.
Іншими словами, коли ти потрапиш туди, спочатку ти будеш непомітним.
In other words, when you first get there, you're gonna be overlooked.
Ніхто не знав мене, коли я приїхав до Чикаго.
Nobody knew me. Nobody ministry, nobody cared, you know, so forth.
Ніхто. Але Бог робив свою справу.
I had my first storefront church down the roughest area in Chicago in Lake Pulaski, and nobody cared.
Нікому не було до мене справи. Я почав церкву в одному із найскладніших районів Чикаго, нікому не було до мене справи. Але сьогодні мене запрошують всюди,
But today, <laughs>
де є поважні люди. Сьогодні у нашому торгівельному центрі працює п'ятсот людей. І ми наймаємо людей. Тобто я маю на увазі, що коли ви прийдете, так як він каже вам, будете залишатись в любові, тоді віра почне працювати і піднімати вас. І коли на початку у вас було маленьке, в кінці у вас буде велике примноження. І на такому місці ви будете мати величезний вплив у світі. І це те, чого шукає Бог.
Саме тому Він поставив вас там.
З цієї причини Він поставив вас там.
Я цитую тебе. Я чув, як ти сказав це на недільному зібранні, коли проповідував у своїй церкві і навчав на цю ж тему. Ти сказав, ти навчав на цю ж тему.
Так, так.
Якби я міг взяти одного з вас, якби я міг взяти одного з членів цієї церкви, що був зі мною, і піднятися на вершину цієї гори, де нам і слід бути, саме про це ти і говорив.
Звичайно.
Ви є дрібним насінням, коли потрапляєте туди.
Так.
Але воно починає рости, рости, рости і рости, аж досягає вершини гори.
Звичайно, це покликання.
І саме тому Бог поставив вас на певному місці. Ти сказав, і якби я міг взяти хоча б одного.
Хоча б одного. Це вплине на тисячі, можливо, мільйони людей.
Так.
Мільйони людей будуть під впливом одного, хто знаходиться на вершині гори.
сто дванадцятий псалом. Дуже швидко.
Хвала Богу. Кажу вам.
сто дванадцятий псалом. Тут говориться: хвала Господу, блаженний муж.
Так, так.
Благословення Господнє воно збагачує і смутку собою не приносить.
Так. Так. Так.
Це книга приповістей десять двадцять два. Блажен муж, що боїться, або високо шанує, має велике благовоління перед Богом і міцно любить заповіді Його.
Так.
Сильним буде на землі насіння Його.
Ось воно, чи не так?
Ось що стається. Рід праведних благословиться.
Благословиться. Боже мій.
Цей чоловік благословляє ціле покоління. Достаток і багатство в домі його, і праведність його перебуває навіки. Ось чоловік, який сказав: Боже, скажи мені, що мені робити. Я насолоджуюсь виконанням Твоїх заповідей.
Твоїх заповідей.
Бо коли я роблю це, благословення Господнє накриває мене звідусіль, і воно впливатиме на всіх інших.
На кожного.
Ось людина, яка має дім, і він наповнений достатком і багатством, і його праведність не зачеплена.
Не зачеплена.
І не цей світ збагатив його, а Бог благословив його багатством. І ось що привело його до цього. Скажи мені, дай мені заповідь, скажи мені, куди мені йти.
Так.
Де є ті погані місця, які потрібно благословити?
Пошли мене туди.
Пошли мене туди.
У найгірше місце.
Скажи мені зробити щось настільки велике, чого я не можу зробити власними зусиллями.
Слава Богу. Це що ще не так?
Оскільки я не можу бути благословенним, доки не отримаю щось від тебе. Мені потрібна заповідь. Мені потрібно, щоб ти заповідав мені щось. Господи, я ніщо, доки ти не скажеш мені щось більше.
Я шукаю чогось, дай мені щось.
Я в твоєму розпорядженні, Господи.
Оце так.
Я тут, Господи, я в твоєму розпорядженні, ну ж бо.
Це? Це описання, чи не так?
Бо любов має дійти туди.
Ось воно.
І я є її носієм. Я несу її. Я передаю її.
І це те, що ти сказав в Іоанна чотирнадцятому розділі. В Євангелії від Іоанна чотирнадцятому розділі саме те, про що ти зараз говориш. двадцять перший вірш.
Так.
Хто має заповіді мої, я правий?
Так, сер.
І виконує їх, той любить мене. А хто любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його і з'явлюсь йому сам.
Він нічого не говорить про те, щоб плакати всю ніч. Він нічого не каже про те, щоб галасувати. Ну, я люблю Бога. Справді? Так, я люблю Бога. Тоді чому ти не робиш те, що він сказав? Я не міг, моя дружина не дозволила мені. Так, бо ти любиш свою дружину більше, ніж Бога. Саме так, бо ви поставили щось інше на місце Бога.
Абсолютно вірно.
Але коли ви отримаєте відкриття про те, що Бог любить мене, і вони не зможуть зачепити мене, навіть якщо вб'ють,
Боже мій. Боже мій, це сильно, кажу вам.
страх забирається геть.
Так. І вам потрібно звільнитись від страху.
О, так, страх – це єдина причина, чому ви не досягли мети. А хто боїться, той недосконалий в любові.
Недосконалий в любові.
Хіба не це сказано в першому посланні Івана чотири?
Так і є. Давайте розглянемо це. Ми можемо відкрити четвертий розділ. А в першому посланні Іоанна, четвертому розділі, шістнадцятому вірші говориться:
Now, he says, and we have known and believed love that God has God is love.
«І ми пізнали любов, яку має до нас Бог, і повірили в неї. Бог є любов.
And he that dwelleth in love
І той, хто перебуває в любові, перебуває у Бозі, і Бог в ньому.
Herein is our love made
Любов такої досконалості досягає в нас, що ми маємо сміливість у день суду, бо чинимо в світі цьому, як Він.
as he is, so are we in this world. There is no fear in but perfect love fear, because fear he that feareth
В любові немає страху, але досконала любов виганяє страх, бо в страсі є мука. Той, хто боїться, недосконалий в любові.
love.
Якщо в вашому житті є якийсь страх, і цей страх турбує вас, то вам потрібно підвестися і сказати: Господи, я знайшов тут проблему. Я не практикую Божу любов.
Ось воно.
Коли ми любимо один одного, поверніться на кілька віршів вище.
Так, звичайно.
Коли ми любимо один одного, любов вдосконалюється.
Так, так.
Я практикую досконалість. Мені потрібно любити, мені потрібно робити це постійно, щодня, з дня у день. Це зростає і стає більшим.
Боже мій.
Що більша любов, то більша віра. Слава Богу. Амінь.
Амінь.
Щось відбувається зараз.
Так, сер. Я відчуваю це.
Люди зцілюються зараз.
Я відчуваю це у дусі.
Є люди, які щойно усвідомили, слава Богу, мені потрібно прощати. Мені слід практикувати це. І тієї миті, коли ви приймаєте таке рішення, хвороба просто говорить: я не можу більше залишатися тут, я забираюся геть.
Так. Забралась.
Бо Господь, сама любов, сам цілитель зайшов у дім. Слава Богу! Посидіть і зціліться, а ми повернемось за хвилину.
Віра не діє без любові. Дозвольте мені сказати вам дещо. Любов не діє без віри.
Без віри. Вірно.
Але вони повинні стояти у вас в правильному порядку. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. Не слухайте різні новини по телевізору, якщо вам потрібне те, про що ми зараз говоримо.
This will get you ready to play.
Це приготує вас для роботи, це приготує вас до школи, це змінить все ваше життя.
It'll get you ready for school. It'll change your entire life. You'll have love working before you ever show up on the job.
Любов діятиме, перш ніж ви прийдете на роботу, перш ніж та людина обізве вас.
Before that fella can call you an ugly name, you've already forgiven him before you got to the office.
Ви вже вибачили їй ще до того, як прийшли на роботу.
Вірно.
Спілкуйтеся зі своїми дітьми, своїми онуками, збудовуйте свою сім'ю навколо цих істин, цього сильного Слова Божого.
Talk to your children, your grandchildren. Talk to, I mean, build the family around this powerful word of God.
Адже це змінить вашу дитину в школі.
This will make, this will make a child so powerful in
Це підніме її
Так.
school, it, it'll promote them to the very top of the world.
на найвищий рівень у школі. І це дуже важливо зараз.
It, it'll do it.
Це станеться.
And this is so important right now.
Це дуже важливо зараз. І я говорю це від Господа.
Speaking this from the Lord. You pray and you obey.
Ви моліться і слухайте.
Father, I pray at this
Отче, я молюся зараз за наших глядачів по всьому світу.
Хвала Богу.
all over the world. Be
Дякую тобі, Господь.
Будьте зцілені, будьте сильні,
be strong, be obedient to the word, and love the Lord thy God.
будьте слухняні Слову Божому і любіть Господа Бога вашого. Любіть ближнього, як самого себе, і любіть братів,
Love your neighbor as and love your brethren, even he loved us.
як Він полюбив нас. Ми любимо вас, слава Богу.
Glory to God. Hey, you got a testimony?
Якщо у вас є свідоцтво, ми хочемо почути його.
We want to hear it.
Хвала Богу.
Praise the Lord. We'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра.
Till then, this is Kenneth Bill reminding you again that
Це Кеннеді Білл нагадують вам знову, що Ісус є
Ісус є
is
Господь.
Господь.
Ви хочете отримати від цього вчення якомога більше? Ми це зробили для вас. На нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а ви можете завантажити безкоштовну копію зручних для використання тез для сьогоднішньої передачі. Слухаючи проповідь, стежте за ключовими моментами, місцями писання, молитвами повними віри, інтерактивними запитаннями тощо. Використовуйте їх для особистого вивчення Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а і завантажте свої тези зараз. Ми тут для вас.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.